Відділення анестезіології і інтенсивної терапії міської лікарні, приміщення так званої реанімації, у якому надають допомогу усім категоріям важкохворих, вже не один десяток літ не знало ремонту. Існує два варіанти проєкту реконструкції відділення, зазначив директор лікарні. За попередніми підрахунками, на реалізацію проєкту потрібно не менше 40 мільйонів гривень.
У нас подані два гранти по нашій реанімації. У нас є проєктно-кошторисна документація, яка чомусь не всіх влаштовує, але ми по тій проєктній готовій документації подали два гранти. Є у нас перший грант, це у спільному проєкті МОЗ та Світового банку зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя, поданий 02.10.2024 році на суму 40 мільйонів, і на отримання гранту допомоги за програмою Кусаноне 22.12.2023 року, так само на суму 40 мільйонів. Так само ми шукаємо спонсорів, хто надасть нам допомогу в даних наших проєктах для розвитку нашої лікарні. Це важливо для нашої лікарні і для жителів міста Бердичів, Бердичівської ТБ.
Реанімація для мене є більш першочерговим до виконання, тому спільно із паном Ляшком вдалося забезпечити і поставити його в першу чергу на фінансування Світового банку, оскільки це проект фактично майже вдвічі дорожчий, ніж реабілітація, там 40 мільйонів, да, якщо не помиляюсь.
Да, 40 мільйонів.
Ось, і вона буде мати більш визначальне значення для міської лікарні в плані кількості прийнятих пацієнтів і якості надання послуг, то реанімація є більш важливим, на мою точку зору, і для лікарні, зокрема. Тому наприкінці квітня, можливо, там чули, не чули, але в Україну передбачається 9 мільярдів доларів це західної допомоги, які будуть спрямовані виключно на внутрішні видатки, зокрема і на гуманітарні проекти, зокрема, де включено фінансування Світового банку. Тобто фізично, якщо вони зайдуть, то вже в червні буде відбуватися розподіл на певні проекти, де реанімація стоїть одна із першочергових для МОЗу, зокрема.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.